Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про ось цей ось ріпак, сорт Снєжка селекційної компанії Selgen, Чехія, який, попри цьогорічні приморозки весняні, все ж таки в нас витримав, і ми бачимо, що формує урожай. Звичайно, він формує його пізніше, але все ж таки формуємо. Тут ми зараз бачимо, що частина квіток все-таки під час весняних приморозків були втрачені, абортувалися квітки, і ми не отримали всіх стручків, які мали би отримати. Але попри те все, після внесення наших антистресантів і стійкості все ж таки фізіологічній цього сорту, він став відновлюватися і формувати бічні гілки більш потужні. Трошки детальніше про особливості цього сорту. Ми цей сорт рекомендуємо висівати господарствам в структурі посіву озимого ріпаку десь на 30% від загального обсягу. Рекомендовано висівати цей сорт в ранні сроки 500 тисяч, середні сроки 550 і в пізні сроки 700 тисяч схожих насінин на гектар. Восени, якщо ви посіяли так, як ми в вересні місяці, то на сортах селекції Selgen не обов'язково робити ріст регуляцію, але важливо все ж таки один раз обробити від хвороб. Тому ми рекомендуємо обробляти тебуконазолом в якості більш фунгіцида, а не ріст-регулятора. Якщо рослини маленькі, ми вносимо мінімальну норму 500 грам на гектар. Якщо рослини все ж таки потрібно рістрегулювати, бо це у вас ранній посів, то ми рекомендуємо 0,5-0,7 літра на перше внесення, в залежності від того, як стартує ріпак. Хоча загалом сортові ріпаки, зокрема Снєжка, восени стартують повільно. Вони стартують дуже добре навесні. Що є характерно цьому сорту, добре запилюється в дощовий період, тому що подовжений період цвітіння. Шановні друзі, рекомендую цей сорт для органічних господарств, тому що є досвід вирощування саме Снєжки в Житомирській області на органічному господарстві без використання будь-яких мінеральних добрив та засобів захисту рослин. Він дає урожай, хай він не дуже максимальний, але все ж таки підходить. І рекомендую цей сорт купувати нашим партнерам через наших менеджерів в різних представництвах в Україні.